Які фактори недовіри взагалі платників податків до контролюючих органів йдеться, і чи можна виділити головні проблеми, до прикладу, чи надвисокі штрафи, чи, можливо, це там проблеми фіскалізації, чи ще щось?
Ну, дивіться, тут проблема дещо ширша, тому що варто виділити саме контролюючі органи, як ми собі розуміємо, там податкову, там, не знаю, пожежників, ще когось, і все ж таки правоохоронні, тому що їх діяльність безпосередньо пов'язана з, ну, супроводжує діяльність контролюючих, якщо так можна сказати. Якщо ми кажемо, наприклад, про контролюючі органи, то в нас дуже слабкий прогрес навіть з того часу, як країна вибрала інший шлях після Революції Гідності, і начебто ми почали боротися за зміни в усьому. Але сказати, що вони дійсно відбулися, ну, це було б дуже такий wishful thinking, оскільки, ну, питань багато. Тобто бізнес як не вірив, так і не вірить, для прикладу, системі блокування податкових накладних. Тобто, як обіцяли, що там ця там буде орієнтована, ризикорієнтована система, яка буде там шукати, що щось не так там за ланцюжком постачання чи ще щось, воно вилилось в те, що система просто автоматично блокує що-небудь чомусь. Оцей що-небудь – це просто постанова Мінфіну, яка визначає ризики, і потім відбувається щось. І весь бізнес знає, що це там окремий квест розблокування, окремо існує ринок послуг по розблокуванню, тобто і так зрозуміло, що корупція в цьому питанні взагалі жодним чином не подолана, схемне ПДВ як був в системі, так і є. Тобто бізнес бачить, що є умови, ну якби от ті, що в законі написані, і умови справжні, ну як воно є. І така сама штука, вона розповсюджується всюди. Те саме відбувається там з митницею, те саме відбувається там з роботою правоохоронних органів, які втручаються в економіку. І зараз це і БЕБ, і СБУ, і ДБР, і Нацпол. І в кожному випадку не зберігається така собі, ну, якийсь баланс, щоб воно, ну, було легітимно з точки зору того, що, ну, людину перевіряють, людина насправді розуміє, за що її перевіряють, і воно хоча б коректно відбувається. Тобто воно кожен раз знову виливається в якийсь безпреділ, і, відповідно, зростає це все невдоволення. Якщо переходити на суто якісь там цифри, факти і так далі, то позавчора відбувалась дискусія навколо питання саме нацстратегії і довіри бізнесу в Центрі економічних стратегій, і платники податків скаржаться в основному саме на тиск правоохоронців. Так, Сергій Позняк, один з там головних облич Маніфесту 42, що СБУ різко збільшило саме по своєму напрямку перевірки і провела 200 справ саме з мотиваційною частиною фінансування тероризму або державна зрада. От, і це знов поставило питання про те, наскільки ми там від'єднали СБУ від економіки. В той же час в нас ДБР, якого начебто і немає ніяких питань в економічній підслідності, також провело 197, там відкрило 197 справ. І, відповідно, це відображає ту тенденцію, що оця віра експертів, яка була про те, що ми зараз так напишемо там правки в КПК, або там так напишемо закон про повноваження там будь-якого з цих там слідчих органів або контролюючих, що вони перестануть втручатися в бізнес. Ну, це теж таке марення і віра не в те. Ну, тобто, давайте от простою мовою, якщо це пояснювати, от у нас є якийсь економічний злочин. Для прикладу, відбувається там зловживання директором держпідприємства, і він краде гроші. І він краде гроші і там перераховує їх на якісь пов'язані підприємства, звідки він потім ці кошти просто переводить в готівку, тобто відбувається так званий обнал, і він на цьому заробляє. Якщо він на цьому заробляє суто, то його має розслідувати НАБУ. Якщо він в кінці треку з цих підприємств гроші там передає в партію Шарія, для прикладу, то тоді його має розслідувати СБУ. Якщо в кінці треку, серед іншого, для того, щоб там цей обнал нормально працював, він дає хабар, там, не знаю, місцевому там міліціонеру, умовно кажучи, то це вже ДБР. І тобто, що я хочу проілюструвати, що насправді так виписати там КПК і все інше, щоб не було цього втручання, ну, це майже неможлива задача. Тобто задача, з моєї точки зору, має лежати все ж таки в зміні підходів і в першу чергу, як це, ну, не дивно, культури взаємодії між державою і бізнесом.